Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. четверте квітня двадцять четвертий рік і, як завжди, сайт cryptoviktor крапка ком, сторінка криптоактив. Сьогодні розділ Exchange. Трохи по розділам. Наприклад, на перший погляд, бі ен бі мав би бути тут в розділі Exchange, але він і блокчейн, тому ставити бі ен бі і туди, і туди, я гадаю, неправильно. Тому розподілення оце, ну, доволі умовне. І сьогодні розглядаємо Stellar, завтра ікс ар пі, бо це дуже схожі проекти, у яких спільні розробники. Отже, xlm Stellar. Як завжди, фундаментальний аналіз з новинами розглядаємо і другу частину технічний аналіз з моїм прогнозом. І не тільки моїм. Отже, Stellar входить в топ п'ятдесят з капіталізацією чотири мільярди доларів. Це фінансовий проєкт з'єднання фінансових систем, метою якого є доступ до фінансових послуг як, як можна більше кількості людей. Тобто для простих людей налаштований цей проєкт. Швидка обробка платежів дві секунди, низька вартість і, звісно ж, як завжди, є в нас пояснення більш таке розширене. Що таке Stellar? Пояснення на анімації англійською, але е, зрозумілий покроковий опис, що є в цьому відео українською. Звісно, є сайт з меню, не хочу вам його перечитувати, самі зайдіть і подивіться, що тут є. Щодо новин, є офіційні новини, ну, тобто блог від Stellar доволі активний, постійні новини публікуються. Тут навіть різні блоги є для різних напрямків. В Reddit двісті тисяч послідовників, з якими можна спілкуватись, заходьте, кому цікава ця криптовалюта. Ну і сімсот тисяч в Твіттері. Активна спільнота, дивіться, півтори тисячі один твіт. Давайте і ми поставимо. Отже, розібрались з фундаментальним аналізом, що це, для чого, подивились покрокове відео, поняття є. Потім, якщо вирішили цю криптовалюту, ну, поки що не в портфель, а, наприклад, ну, собі у список додати. Новини тут дивимось, розібрались, проєкт, якщо працює, вас він влаштовує, вірите в нього, тоді вже дивимось на технічну складову. Вона є тут, відео дивіться, наш блог прогноз курсу, наш форум прогноз курсу українською з темою про Stellar. Під відео можете писати. Заходьте на сервіс TradingView, в якому можете почитати думки людей, різних людей, компаній, там трейдери, інвестори пишуть свої думки. Якщо вам цікаво і ви хочете зайти в цю криптовалюту, ну, інвестувати, від рівня відсот-, відсотку в вашому портфелі, ну, скільки буде Stellar, наприклад, від цього залежить і те, наскільки ви витрачатимете час для технічного аналізу і новин по цій криптовалюті. Ну, тут може бути п'ять і вісім іксів. Давайте більш детально подивимось на сервісі TradingView, про який я вам тільки що казав. І що стосується місячного таймфрейму, минула фаза зростання двадцятий двадцять перший рік, можливо, і, і ця фаза буде схожої конструкції, в якій ми зараз е, знаходимося фазі, ну, гадаю, ви, ви самі бачите, так? Тобто, ну, десь в самому початку і ще доволі привабливі місця для входу в ринок цієї криптовалюти. Якщо, звісно, буде повторення минулого булрану двадцять першого року. Може бути, може бути, таке вже було. Тому місце для входу зараз, ну, доволі, доволі привабливо. Знаєте, що кажуть, ой, а я б оце тут купив, в самому низу. Ну, а хто знав, що з ця-, з самого, з цього самого низу піде зростання. От воно вже раз пішло, а потім бах, пішло знову вниз. А зараз вже друга ознака цього зростання може бути більше відсоток, е, зараз, на мій погляд, ніж пару місяців тому, що, ну, може вже піти потужна фаза зростання. Літом, гадаю, будемо ми бачити десь початок цього руху, осінню і зимою. Осінню се-, середня зона, зимою максимуми. Звісно, це спрацює, коли буде приблизно така конструкція, як і минулого разу. Більш детально можна побачити ще одну таку конструкцію. Це саме тільки на тижневому графіку. Була така, е, е, центральна зона, потім трьома такими фазами вийшов курс до середньої зони і ще через одну прийшов, е, вверх. Ну, з дванадцятого місяця до п'ятого. Тобто з-, з-, за півроку знизу прийшло наверх. Низ, е, поки що нас не цікавить. Е, тобто п'ять місяців, п'ять-шість було, м, того разу.
Ну, тоді була ця фаза розпочиналась зимою, зараз може розпочатись літом. Це не так важливо, коли вона розпочнеться. Зараз ціна нуль дванадцять і може прийти до нуль вісім, а може й до одного долару підніметься цього разу Stellar. Хто знає. І це вже, скажімо так, по мінімуму х п'ять. Можна і шість, і сім іксів тут взяти. Якщо ви розберетесь і вам дійсно підійде у портфель ця криптовалюта, ну, п'ять іксів можна брати, можна сім навіть брати. Ну, а, а за тижневим графіком тут трошки е, ну, здвигається, але не набагато, на декілька місяців може бути не зимою максимум, а весною. Але це, якщо буде точне повторення, якого, ну, ну, практично не буде. Тому вгадати, коли це буде, і буде воно чи не буде, це ж ніхто не знає. Тому вирішуйте самостійно. До речі, в коментарях мені пишуть, що купити. На це моя проста відповідь. Я це не вирішую за вас і радити не збираюсь, бо це не моє діло. Моє діло розповісти про проєкт. Вирішуйте самостійно. Що купувати, коли продавати, це, це не моє, це не моя справа точно. Тому можете мене про таке не запитувати. Є мій сайт, є відео, дивіться, вирішуйте самостійно. Що було взагалі тут? Півтори тисячі було зростання відсотків минулого разу. Цього разу п'ятсот приблизно є на сьогодні. Ну, ці п'ять іксів, які я казав. Звісно, хтось, хто купив тут, може там вісімсот відсотків очікувати. Але, ну, зараз п'ятсот можна. На мій погляд, от така ситуація на сьогодні. Чи буде ще якісь там нижні точки для входу? Гадаю, вже ні. Великого зниження не буде, навпаки, буде зростання. А вже на денному графіку, ну тут е, зараз кнопочка Sell. Тобто тут, можливо, е, якраз і буде е, оця кнопка Buy десь на цих позиціях, там нуль дванадцять. Хто вирішить купувати, на мій погляд, дуже привабливі ціни. Ну, може, у кого там вистачить і до нуль нуль десять е, хоче зловити. Ну, це буде зовсім вісім іксів, дуже добре, може і десять. Але це вже, на мій погляд, ризиковані ті позиції, там шукати нуль один, гадаю, вже не повернеться він. нуль дванадцять і так дуже добре. Ну і, звісно, біткоін давайте подивимося, як, як завжди. Що у нас тут? Перша була фаза пройшла, вниз, вверх, вниз, вверх. Друга фаза вниз завершується.
Тепер тут побуде декілька днів, гадаю, до понеділка. І з понеділка ми побачимо наступну фазу зростання. Тут вже великого зниження, гадаю, не буде. Ну, шістдесят чотири, може шістдесят два, там, ну це вже в моменті. І знову йдемо на сімдесят два. Так я бачу розвиток подій. І тоді ми курс завершить. Перша фаза пройшла, друга зараз вже розвертається і, гадаю, знову не вийде в зону переку... недокупленості. І якщо вона не, не дійде і піде наверх, то це буде в, в рамках мого розуміння. Тоді можна очікувати і наступну фазу вже більш глибоку, після чого вже потужне зростання. Ну, я так бачу ситуацію. Якщо ви бачите по-іншому, пишіть. Тобто, що буде зараз? Зупинка, можливі такі рухи, як і минулого разу, дивіться, потужне зниження, потужне зростання, тобто продавці задавили вниз, покупці поставили все на місця. Можливо, і зараз буде щось подібне і якийсь відкат наверх. Я так гадаю, буде по біткоїну. Свою думку по Stellar на двадцять четвертий рік я висловив. Пишіть свої думки, хто тримає цю криптовалюту, хто планує докупитись, хто рахує, що не варто. Також пишіть коментарі, це добре, вашу думку побачать і другі люди. Ну, а якщо відео це вам було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. Далі буде багато цікавих відео. Пишіть, які ви хотіли б розглянути. Я додам в список проекти, які я б гіпотетично додавав би в свої портфелі. Інші проекти я, вибачте, не буду розглядати. Тільки ті, що я б гіпотетично поставив, додав би в свій проект. Неважливо, в яких відсотках. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Декілька варіантів в описі до відео. І хотілося б одну ремарку. Порошенко зробив випук, що він іде в президенти. Який президент з нього? Блін, хто думає, що Порошенко може бути президентом, будь ласка, відпишіться від мене. Я не хочу, щоб в мене були тут такі люди. А завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.